Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам представити книжку Марини Павленко "Василина та Трипільський слід. Київ, 2023 рік". Тисячі років тому на теренах українських земель проживали загадкові трипільці. Нині ж ми складаємо уявлення про цю давню культуру буквально по черепкам. На цій культурі знається кішка Василина, бо проживає в музеї трипільської культури. Вона розповідає про хто такі трипільці, де вони мешкали, як проходять розкопки і що страшне проживає в сусідній залі. Ви чули? Цієї ночі воно знову гарчало. Воно хоче увірватися з цієї кімнати до мене, а потім схопити мене і загризти. Тільки чорні-білі клапті моєї шубки розлетяться довкола. Чорні-білі клапті, бо я кішка чорно-білої масті. Ви ж знаєте, чорно-білі кішки украй вразливі, а ще дуже красиві і страшенно розумні. Звідки я тут взялася? Невідомо, звідки я взялася в музеї. Пригадую тільки, як сиділа в купі глини, хлептала з калюжі воду. І вся тремтіла від холоду й слабкості, а моя шерсть аж ворушилась від бліх. Музейні працівники відмили мене, нагодували. Вони хотіли віддати мене в добрі руки. Але коли ті добрі руки не трапилися, зрозуміли, що все одно не зможуть жити без мене. Тож назвали мене Ваською і залишили собі. Ну, тоді, може, я і була Васька, але зараз прошу називати мене Василиною. Це більш пасує кішці, яка вже четвертий рік живе і працює в такому поважному закладі, як музей трипільської культури. Ой, трипільська культура – це дуже культурна культура. Тобто людська спільнота, яка поселилась на цій землі 7 тисяч років тому. Але уявляєте, їх жило тут повсюди шалено багато, і якось же вони називались. Як? Ніхто насправді не знає, адже у них не було зошитів, як у нас, не було навіть букв, щоб записати свої імена. Нас звали тих давніх людей трипільцями, тому що їхнє життя ненароком вперше відкопали біля села Трипілля. Це те саме, якби ви кликали мене глиною, тільки через те, що мене знайшли в купі глини. Мій музей розташований в селі Легедзиному на Черкащині, бо тут розкопували дуже багато поселень трипільців, аж до сусіднього села Тальянки. Тож із таким самим правом могли б називати тих давніх людей легедзянами чи тальянківцями. Але що ж, як уже вчені вирішили, що вони трипільці, то хай собі, я не проти. Треба ж якось їх величати. Я скажу вам трохи пізніше, за що найбільше люблю трипільців. І про те нічне страхопудисько розкажу. А тим часом дозвольте кілька слів про мою роботу. Чим займається кішка Василина в музеї, ви дізнаєтеся, прийшовши до нас в Кіровоградську обласну бібліотеку для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка і взявши книжку з нашої полички.
До зустрічі!